Друзі, доброго дня! Сьогодні буду збирати вузол для підключення битової газової техніки встроєної. Тобто, якби була віддільно стояча, було проще, встроєну потрібно підключати по науці, щоб було отак от. На кожен прилад свій шланг, щоб підключався. Для цього нам понадобиться пакля, пакувальна паста, гаечні ключі, ножик, кусачки. Ну, також я буду підключати техніку. Це вже на ваш вибір, ось такими жовтими газовими шлангами спеціальними. Вони є резинові, силиконові, різні продаються. Так, для начала зараз покажу, як зібрати оцей вузол. Тут є проблема, покажу, як її рішити. Получається, щоб вийшло гарно і компактно, кран упирається в кран. Його треба хитро цю схему собрати. Ну, можна, звісно, тут поставити подовжувач. Ну, хочеться, щоб було акуратніше і компактніше, без лишньої балбали. Так, демонтую те, що я тут напід'єднував. Так, обов'язково оця вся система наша ставиться через діелектричну муфту, тому що в сучасних газових приладах присутня електрика, щоб не проскочила іскра, не дай Бог. Так, ще один момент. Ну, лично я все це пакую на паклю. Я вважаю це самим надійним. Ніяких фумлент. Фумленти — це все для рукожопих, хто не вміє запакувати на паклю. Так, ще є один момент. Всі оці з'єднання, всі оці ось різьби бувають з такими насічками. В мене цих насічок нема, щоб пакля краще трималась. Беремо отакий от ножик і продряпуємо по кругу. Робимо насічки, щоб наша пакля гарніше трималась і не стягувалась при монтажі, коли будемо закручувати цю всю приблуду.
Так, це є. Зараз продряпаю всі сразу з'єднання. Почнемо пакувати цей вузол. Так, ось ці з'єднання, де ми будемо під'єднувати наші шланги від газового обладнання. Тут нічого продряпувати не треба, тут буде через паралітову прокладку. Тільки різьби там, де буде пакля. Ну, якщо у вас нема ножика, є кусачки, можна це діло все зробити отакими кусачками. Просто беремо і отак по кругу. Кусачками, або навіть якщо новенькі, можна навіть плоскогубцями, я колись робив, не було з собою кусачок. А, і ось ще одне з'єднання. І почнемо пакувати. Ні, мені удобніше ножичком. <clears throat> Так, є це діло. Так, тепер беремо паклю. Починаємо собирати. Беремо нашу паклю. Так, тепер підрівнюємо кінчик. Все. Починаємо наматувати. Ну, перше з'єднання ось я намотаю, оставлю пусте, воно піде в кран. Треба, кстати, порахувати, на скільки обертів воно туди зайде. Щоб потім знати, на що розраховувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Повноцінних 6 обертів. У нас воно туди заходить. Я собі сразу ставлю пометочку 6, щоб не забути. Потім спиртом це можна буде стерти. <clears throat> Так, беремо і наматуємо паклю. Я вже в мене десь є відео, як правильно мотати паклю. Ага. Так, і дивимося. Тут 6, скільки це можна закручувати, щоб було гарно. Раз, два, три, чотири. Ага, 4. Ага, тут маркер хороший. Хрен сотреш. Так, тут исправляем на 4. Все. Все, начинаем заматывать. <clears throat> Беремо нашу паклю отак. І робимо один віточок. Другий, під другий підкладаємо наш хвостик. І вматуємо його в різьбу сюди. Лишнє отрізаємо зразу. Щоб воно не мішало. Тут коротенька різьба. Тут от душі намотати не виходить. Ну що, буду так, я, напевно, зараз смітник поставлю собі під ноги, тому що зараз буде вся кухня в мене в цих паклях. Так, ну промазуємо з'єднання пакувальною пастою. Пасту я вже в попередньому відео казав, для газу нужна спеціальна, щоб там було написано, що підходить для газу. Не просто пакувальна, а іменно для газу. Промазуємо все хорошо нашою пастою. Так, і починаємо прикручувати наше з'єднання. Так. Раз. 4 можна. Так. Так.
Було раз. Це у нас два. Це у нас три. Три. Ну, ще одне треба провернути. Чотири, щоб було, щоб уже хорошо. Щоб уже до срачки затягнути. Оп. Чотири. Так, є таке діло. Так, есть. Тепер нам треба сюди вкрутити ось так кран. Рахуємо, наскільки він обертів. Ну, візьмемо отак, що починаємо накручувати різьбу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так і запишемо тут 5, 5. Все, і зараз його будемо запаковувати. Ну і тут так само все по тій самій схемі запаковуємо. Все, накручуємо наш кран. 5 обертів. Один. Так, тепер нам треба його притримувати. 4. Все, більше не буду. Я і так відчуваю, що зажав нормально вже. Так от ровненько все робимо. Все, 4. Так, тут лишня пакля, якщо якась чуть-чуточку торчить. Це все одразу подрізаємо, щоб було гарненько, естетично і акуратно. Так. Все, один узіл у нас готовий. Так, ще тут можна запакувати одразу, намотати паклю сюди. Так, тепер рахуємо, наскільки оця часть вкручується сюди. А, ну, то ж я вже рахував, ну ще раз перевіряємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і тепер наматуємо паклю і вкручуємо цю частину на місце. Так, все, ось подмотав. Тепер вкручуємо сюди 6 обертів. Щось воно херово пішло. Ще раз. Ось все пішло. Раз. Два. Три. Угу. Угу. Не хоче воно крепенько. Так, три. Чотири. Ладно, 6 не буду, на 5 закручу. Бо дуже туго йде, хорошо намотав. Але є один прикол. Дивіться. Ставимо спочатку так. Тому що якщо поставити як надо, як потрібно, кран не вкрутиться. Тобто я цей вузол собираю окремо, потім отак вкручую. Хоча, в принципі, вкрутити, ну, так буде удобніше. Отак вкручую і потім цю всю бабалу розвертаю. Так, зараз пакую оці з'єднання і будемо їх туди монтувати. Так, ну і ось останній кран. Два.
Три. Чотири. Так, а п'ятий може не пройти. Треба зняти краник. Гаєчку відкрутити. Так, чотири. І останній оберт п'ятий. П'ять. Оп, єсть. Все, зробив. Оп. Єсть. І тепер ставимо це все красивенько повертаємо. Опа. Ось так буде. Ось так. О. Так, убираємо лишню пакель, де торчить. Все. Ну, в общем, якось так воно пакується. Ставимо на місце наш вентильочок. І тепер беремо мильний розчин, відчиняємо верхній оцей кран і перевіряємо наші з'єднання. І заодно перевіряємо, чи не нарушили, не здвинули. І ось це верхнє заодно перевіримо. Так, відкриваємо, провіряємо. Газ є. Все. Так, і ось беремо пінку і напінюємо наші з'єднання. Трошечки добавлю водички і мильця ще чуть-чуть. І дивимося. Так. Тут нормально. Тепер оці з'єднання. Я думаю, все буде добре. Я тут от душі так закрутив. Так, ну це верхнє я хотів теж ще раз перевірити. Угу. Все Вроде нормально. Так, это дело нормально. Так, і перевіряю, так, звісно, робити не можна. Но у мене, якщо що, є вогнегасник. Ось що. Показую. <laughs> Якщо будете переживати. Провіряємо так. Ну, щоб навернячка. Все, ніде нічого не пихкає. Тріщить це, пакля горить. Все, всі з'єднання нормальні. Все, можна починати підключати техніку потрошку. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до скорої зустрічі.